Всім доброго дня. Закінчили ми будувати кладочну частину будинку. Два поверха, другий поверх мансардний, з газоблоку D п'ятсот, триста на шістсот на двісті. Стіни товщиною тридцять сантиметрів. Газоблок виконаний. Якість газоблоку, скажімо так, ну не дуже. Він непоганий, але більш-менш є проблеми з ним. Так, зроблено спочатку що? Підготовчі роботи земляні. Викопали траншеї. Під стрічковий фундамент залитий стрічковий фундамент. Ось він. Пішов туди повністю. Розмір будинку в осях дев'ять метрів на сім з половиною. І потім залита плита перекриття повністю на всю площину. Обов'язково перед кладочкою ми ставимо рубіроїд, щоб вологу натягнув газоблок від фундаменту. В подальшому планується утеплення будинку обов'язково ватою. Газоблок буде брати вологу, якщо його утеплити пінопластом. Тому пінопласт не паропроникний, а вата паропроникна. Вона має дихати. А далі дві стіночки зроблені у нас, вони не несучі, вони самонесучі, виконані з того самого блоку, але повернуті на товщина стіни двадцять сантиметрів на сторону. двадцять на тридцять і на шістдесят. Зроблені вікна, пройоми під вікна, під двері. Обов'язково, щоб якесь світло попадало і можна було заходити. Центральний вхід буде звідти в будинок. Планується одне вікно, друге вікно, велике таке, третє і четверте. Встановлені заводські перемички. Не люблю я, коли ці арматури пихаються. Заводська перемичка, вона марка двісті, вона надійно стоїть. Вони самонесучі, ці перемички, але тут навантаження великого немає, але зате вона не буде ніяких тріщин, провисань, коли арматурка, якщо прогнеться, ще щось там, чи ліплять якось газоблоки, чи їх там починають прорізати в них, щоб якось там естетично. Воно все одно закриється з цієї сторони, воно все заштукатуриться, з тієї сторони буде вата, не буде видно. Но зато буде дуже якісно і просто монтувати вікна. Це буде нормально. Плита перекриття. Перекриття верхня, нижня у нас просто плита, так само, рівня першого поверху, в якій виконані обов'язково технічні отвори під водичку і під світло заведення. Е, також у нас зроблена плита перекриття, марка чотириста. Е, розмір, чого було зроблено плиту, а не панелі перекриття кидалися. По-перше, потрібно було би зробити монолітний пояс, обов'язково зв'язати, потім на нього вже можна було би класти панелі. Це і по часу, і по грошам вийшло б, ну, або так само, або навіть може трошечки дорожче. А так ми зразу, одразу виконали з панелі перекриття. Чому? Тому що, дивіться, яка ситуація. Потрібно було заливати, наприклад, тут, я відійду трошечки, тут пояс, зрозуміло, так, потім панель от опирається, там отвір. Значить, там все одно треба заливати було окремо.
І тут потрібно було б кидати балочку, там, де останній ряд знімається, теж заливається пояс. І ну, було би воно і дорожче, скоріше всього, і проблематичніше. Із-за чого? Із-за того, що розмір у нас ось так дев'ять метрів, а ось так від стіни до стіни п'ять з половиною. Тобто уявляєте собі, да? Такий великий проліт між стінами. І потрібно було б обов'язково їх посилення робити балки ще додатково. Поміж, помімо монолітного поясу, тобто на тій самій висоті, що монолітний пояс, що додатково балка тут йшла, там, потім там щось потрібно було б якось вигадати. Як, ну, панель там ложиться в нас, а ось там. Потрібно було ще одну стіну тоді мурувати, на ній пояс, щоб тоді покласти там можна було панелі. І то не, ми в розмір би не попали, бо розмір отвору метр дев'яносто на два двадцять п'ять, а тут у нас два двадцять п'ять. Тобто, що ми кидаємо, виходить, панель є у нас метрова, метр п'ятдесят. Тобто два п'ятдесят, вже багато. Різати її теж, то це ще додаткові гроші. Ну, тобто, простіше просто одразу вилити його з бетона, так як нам потрібно, рівно, гарно. І висоту ми тоді не втратили, бо висота зараз у нас підлоги три нуль три. Ми якраз легесенько трошечки спустимось. Там, коли буде натяжний потолок, ще щось, стяжечка буде рівно там два вісімдесят п'ять, легко буде. І ми одним зайцем, одним пострілом двох зайців, рахуйте, що вбили, бо не робили монолітний пояс, а зразу плиту зробили. Тобто вона так само тримає рівномірно все, нічого нікуди не втіче. Товщина плити вісімнадцять сантиметрів, повністю виконана по розрахунку від проєктанта, щоб воно витримало все і нікуди не ділося. Другий поверх мансардний змурований на п'ять рядів, шостий ряд у нас монолітний пояс. Два вікна обов'язково, і вже монолітний пояс, так як він йшов повністю весь по периметру, він має ніколи не повинен перериватися, тому він зв'язаний. Пішов над вікнами, такою формою вийшов. Хлопці сьогодні домурували повністю два фронтона, цей і цей. Вже після того, як пояс висох повністю, хлопці приїхали, зробили стропільну систему каркас, і вже згідно нього хлопці рівнесенько все домурували. О, дивіться, як все заподліцо стропілою. Називається стропіла, це називається бантін. Це мауерлат. Мауерлат буває більше, менше. Функція яка в нього? Він кріпиться до стіни, а в нашому випадку він кріпиться анкерами до монолітного поясу. Дуже гарно по всій довжині, надійно. І до нього вже кріпиться стропільна система, яка так само зарізається, плюс кутнички додатково, додатково посилення тримається. Обов'язково підсилили рубіроїд, щоб деревина не натягувала вологу, оброблена спеціальними, е, спеціальною хімією, яка, щоб воно не горіло і не їло його мошка. Тут трошечки не вистачило ще до робиться. Обов'язково хлопці в понеділок будуть накривати вже профнастілом, тоді вже його і дофарбують. Тобто висота другого поверху у нас виходить в чистоті, якщо тут забрати ще стяжечку трошки потолок, буде десь два вісімдесят плюс-мінус. Підлога залита рівненько, ніяких швів не треба. Бо панелі бувають нерівно, там десь туди-сюди, так тут майже практично ідеальна рівна підлога. Тобто вийшло дуже гарно, естетично і практично.
Загальна площа будинку приблизно десь до ста двадцяти квадратів виходить. Ідеально. Якраз розрахована класна висота, там можна поставити спокійно собі ліжечко, людина буде вставати, головою ніколи не буде битися. Бо якщо б нижче було б неудобно, вище це ще додатково і висота, і всі інші витрати були б. На деревину, на кладку. По грошам десь приблизно це все вийшло на сьогоднішній день приблизно десь шістсот-сімсот тисяч. Точніше треба порахувати, бо я не пам'ятаю. Ми робили не всі роботи, фундамент до нас хлопці окремо робили, заливали. Треба в них спитати, скільки це було. Ми чисто вже робили далі. Слідуюча робота — це кладка стін, перекриття монолітне заливали і покрівля. І в понеділок будемо ще гарненьким таким профнастілом дев'яносто двадцять трал графіт. Покажу обов'язково, як воно вийшло. Все, поки що таки, на такій стадії у нас робота закінчилась.